Угорський гросмейстер Рапорт вважає дивною шахову олімпіаду без участі збірної Росії. Вітаю, друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Що можна сказати? Лайно. Що можна сказати ще про таких неадекватів та гівнюків? Воно поїхало до Ростова, зіграло там матч з російським шахістом Єсіпенко, отримало грошенят якихось і за це дало таке інтерв'ю. Бачите, постійно за рахунок спорту намагаються якось відбілити Оркостан. Ви подивіться, що Трамп робив на своїй як це, інаугурації в Вашингтоні, де він розповідав, який важливий Овечкін, хокеїст НХЛ, і що його потрібно там до залу пошани і так далі. І потім орки аж ссуть кип'ятком про це розповідають, як Трамп каже, які гарні спортсмени в Росії і так далі, і так далі. Друзі, не може бути просто взагалі, я думаю, ну, ви зі мною погоджуєтеся чи ні? Напишіть в коментарях. Не може бути іншої думки всім шахістам і взагалі спортсменам РФ, тим, хто мовчить або, ну, мовча підтримує, або голосно підтримує те, що там коїться, ті, хто залишилися там жити, їм немає місця в цивілізованому світі. Я розумію, що зараз Трамп, ось бачите, до чого веде, будемо сподіватися, що, можливо, імпічмент якийсь буде і так далі. Все ж таки були надії і у Гаррі Кімовича Каспарова, якого я дуже поважаю, він казав, що є надія, що Трамп це якось закінчить і закінчить на користь України. Але ми бачимо, до чого це все ведеться. І тим не менш, не можна бути такими гівнюками, як оцей один з топових шахістів і один з найнижчих тепер людей. Рапорт, угорець. Ось в мене в школі працював мій товариш, херсонський шахіст, майстер Фіде Рапопорт. Красень із розумними думками. А бачите, прибрали декілька літер, і що воно виходить? Рапорт. Воно, ну, все зрозуміло з цим рапортом. Друзі, як у вопросах з читерами, так і у питаннях з читерами, і у питаннях з Оркостаном, на мою думку, сперечатися нема про що. Їм не місце у цивілізованому світі.